Відео створене не Блять. <laughs> Я себе чую.
Відео створене не як щось на основі звичайних відео на цьому каналі, а як ідея. Може дати поштовх або не знаю, бо в більшості це лише щоб не випускати основні відео.
Презентація червоної калини 2.0. Да. Боже, Боже, принеси гроші. Боже та Боже, Боже, принеси гроші. Ой, божечки, принеси, принеси гроші, принеси, принеси, принеси гроші. Будь ласка, будь ласка, принеси мені, мені копійку, копійочку. Принеси, принеси, принеси мені гроші. Будь ласка, будь ласка. Принеси, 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 принеси. Принеси мені, принеси мені, будь ласка, принеси мені гроші, гроші, принеси, принеси мені гроші, принеси, принеси мені гроші, гроші мені потрібні туди, принеси, принеси, будь ласка. Гроші, гроші, принеси гроші, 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 божечки, божечки, принеси гроші. Гроші не валяються, не валяються на підлозі, принеси мені їх. Будь ласка, будь ласка, принеси мені, принеси мені грошечки, грошечки. Принеси, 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 будь ласка, будь ласка, принеси, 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 ой-ой-ой, ой-ой-ой, принеси, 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 будь ласка, гроші принеси, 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 принеси. Ой, у лузі червона калина, принеси мені гроші, принеси мені гроші. Треба гроші, треба гроші, окупитись, окупитись, принеси, принеси, а те там будем вирішувати. Ой, у лузі червона калина, принеси, принеси мені гроші, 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 принеси, гроші принеси. Ой, у лузі червона калина, принеси, принеси. Ой, у лузі червона калина, принеси, принеси. Ой, у лузі червона калина, принеси мені гроші, гроші треба, гроші треба, принеси, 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 будь ласка. Гроші треба, гроші треба, принеси, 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 ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, у лузі червона калина, принеси мені гроші. Ой, Боже, ой, Боже, принеси, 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 ой, Боже, помилуй. Ой, у лузі червона калина, помилуй, помилуй, принеси мені, принеси мені, принеси мені. <laughs> Бляха, що за фігня?
Ой, у лузі червона калина, принеси, принеси, принеси гроші, принеси гроші, нахрена, нахрена, а я не знаю, а я не знаю, принеси, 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 будь ласка, принеси гроші, я благаю, будь ласка, принеси, принеси, божечки, божечки, принеси, принеси, принеси гроші, будь ласка, будь ласка, принеси, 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 ой, лузі, червона калина, принеси, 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 принеси. Боже.